День, вас вітає Автопарк. Сьогодні вам покажемо ось такого залізного коника. Це у нас офіційна Audi Q сім, має два ключика, безключовий доступ, повний привід, пневмопідвіску. Е, Вона офіційно купувалася в Запоріжжі у ділера, Е, має одного власника. По комплектації у нас вона не є сама топова, але всі необхідні функції для комфорту в ній присутні. Плюс до того ціна в неї дуже приємна, скажімо, старт ринку. В неї е, датчик дощу, датчик світла, е, аналогова приборка, не електронна, але все ж таки інформативна достатньо. Е, тут у нас система Audi M M I, мультимедійка, е, вивід на Bluetooth аудіо, задня камера, також регулювання пневмопідвіски. Е, що ще в нас є? Електронний ручник, система автохолд е, та багато різних функцій. Е, Треба лазити дивитись. Машина цікава, ідеально підходить як для пересування містом е, зі своїм малим, маленьким розхідом, так і для їзди по трасі. От, також е, в неї по функціоналу е, є електронний привід багажника. Бачите, ще навіть плівочка лишилася з автосалону. Закривається він так само на кнопочку. І сама е, приємна функція, яку хочуть всі в преміум сегменті, це є тут в ній доводчик дверей. Придбати ви можете її на львівській філії компанії «Автопарк». Працюємо ми щоденно з дев'ятої до восьмої години. Е, Відповімо вам на всі запитання, е, проведемо безпечну та якісну угоду, тому приїжджайте к нам і купуйте цього стального німецького звіра.